Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, перше лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної соціальної служби. першого лютого перші роковини від дня, коли під час захисту України загинув наш земляк Пузир Петро Володимирович. Вчора, тридцять першого січня, відбулось засідання тридцять четвертої сесії Коропської селищної ради восьмого скликання. Псевдобанкір видурив у жительки Чернігівщини вісімдесят тисяч гривень. Майже п'ять тисяч планшетів від Франції учням Чернігівщини. Російські війська продовжують обстрілювати прикордонні села Чернігівщини. А також сьогодні в ефірі народний календар, новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної соціальної служби. перше лютого, тобто сьогодні, четвер, село Нехаївка. друге лютого, п'ятниця, село Карильське. Мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттєвик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно із Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади.
першого лютого – роковини від дня, коли під час захисту України загинув наш земляк Пузир Петро Володимирович із Краснопілля. Петро Володимирович народився і жив у селі Краснопілля. У свій час трудився електриком у місцевому сільгосппідприємстві. четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу і направлений на курси підготовки до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, місто Львів. Після закінчення курсів був направлений до сто першої президентської бригади. Обороняв Україну, був заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення. На жаль, першого лютого дві тисячі двадцять третього року наш земляк загинув під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут. У воїна залишились брат, дружина і дорослі діти, двоє синів і чотири доньки. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Петро Пузир відзначений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять нашому захиснику.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати Яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Вчора, тридцять першого січня, відбулось засідання тридцять четвертої сесії Коропської селищної ради восьмого скликання. Засідання провів голова громади Володимир Куніцин. В результаті роботи ухвалені рішення із дев'яти загальних та двадцяти чотирьох земельних питання. Рішенням сесії припинені повноваження старости Риботинського старостинського округу Володимира Капиці у зв'язку з його смертю. Невдовзі буде розпочати громадське обговорення, за результатом якого буде затверджена кандидатура старости Риботинського старостинського округу. Виходячи з попереднього рішення, внесені зміни до складу адміністративної комісії та виконавчого комітету. До складу адмінкомісії при селищній раді ввели Ларису Москальову, старосту Вільненського старостинського округу. Внесені зміни до бюджету на цей рік. Доходи збільшені на сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень за рахунок дотації з обласного бюджету. Це відшкодування за спожиті енергоносії на гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб. В результаті уточнення залишків коштів зменшення видатків по Коропській селищній раді та відділу соціального захисту, збільшено видатки по Центру соціальних служб на чотириста п'ять тисяч шістсот гривень, на оплату праці з нарахуваннями, оплату комунальних та поточні видатки. Під час засідання також розглянули питання комунального майна, ряд земельних питань. Всі рішення будуть оприлюднені для детального ознайомлення на офіційному сайті Коропської селищної ради у розділі «Офіційні документи». А ви, шановні слухачі, зможете почути запис засідання уже найближчим часом. Російські війська продовжують обстрілювати прикордонні села Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби нараховано сімнадцять обстрілів, вісімдесят вісім вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Блешня, десять проходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Леонівка, чотири приходи, ймовірно, некерована Авіаційна ракета із гелікоптера. Сумська область, Шосткинський район, Зноб-Новгородське, три приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Фотовиж, шість приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Ситне, два приходи, ймовірно, ствольна артилерія. Середина Буда, два приходи, ймовірно, міномет калібр вісімдесят два та чотири приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Вовківка, двадцять приходів, ймовірно, ер ес зе ве. Зноб-Трубчевська, два обстріли, шість приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Прогрес, чотири приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Дружба, два обстріли, сім приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Степанівка, два обстріли, вісім приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Ходине, сім приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Дем'янівка, два приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Біла Береза, три приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не надходила. Майже п'ять тисяч планшетів від Франції учням Чернігівщини. Якщо точніше, область отримала чотири тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять девайсів. Наразі їх передають до сорока трьох громад регіону. У заклади як загальної середньої освіти, так і професійної, професійно-технічної та фахової передвищої. Допомога надійшла від французького регіону Іль-де-Франс через Асоціацію цивільного захисту Франції Fédération Nationale de Protection Civile. Остання і безпосередньо вже неодноразово підтримувала Чернігівщину під час повномасштабного вторгнення. Допомога від наших партнерів з Франції регулярно вражає масштабами. Якщо мости, то шість, якщо планшети, то майже п'ять тисяч. Дякуємо французькому народові за незмінну підтримку та допомогу із відновленням області, наголосив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За інформацією Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської обласної військової адміністрації. Псевдобанкір видурив у жительки Чернігівщини вісімдесят тисяч гривень. двадцять дев'ятого січня до поліції звернулася сорокавосьмирічна мешканка Чернігівського району із заявою про шахрайські дії відносно неї. Потерпіла розповіла, що їй телефонувала невідома особа, яка представилася працівником Служби безпеки банку. Незнайомець шахрайським шляхом випитав реквізити картки, після чого потерпіла виявила зникнення понад вісімдесяти тисяч гривень зі свого банківського рахунку. Про це повідомляють у поліції Чернігівської області. За цим фактом слідчий відкрив провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція наполегливо рекомендує ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з переведенням коштів. Телефоном нікому не розповідайте жодних відомостей про свою картку. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль із ес ем ес-повідомлення, Негайно завершуйте розмову. Це шахраї. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку. Це були новини. Народний календар. Сьогодні четвер, перше лютого, Всесвітній день боротьби з аспергільозом. Віряни за новим церковним календарем вшановують пам'ять мученика Трифона. За старим календарем вшановують пам'ять преподобного Макарія Великого. В народному календарі цей день отримав назву Трифонів. Дівчата обов'язково молилися святому, щоб той послав їм хороших наречених, адже зовсім скоро починається період весіль. Іменинники сьогодні – Анастасій, Василь, Давид, Петро, Семен, Тимофій, Трифон, Феліція. Талісманом людини, народженої першого лютого, є місячний камінь. Здавна вірили, що цей камінь допомагає закоханим зблизитися. Місячний камінь вважався мінералом кохання. Який сьогодні день в Україні і світі? першого лютого в Україні і світі святкують Всесвітній день хіджабу, Всесвітній тиждень гармонійних міжконфесійних взаємин, Міжнародний день десерту, а також Всесвітній день боротьби з аспергільозом. За останні сто тридцять років першого лютого максимальна температура повітря складала чотири цілих вісім десятих градусів за Цельсієм. У дві тисячі другому році мінімальна ж складала мінус тридцять три цілих шість десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о сьомій годині двадцять чотири хвилини, а зайде за горизонт о шістнадцятій годині тридцять вісім хвилин. У Коропі протягом усього дня буде похмура погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ зі снігом. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.